Рибаки, всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду шукати окуня на мормишки. І, в принципі, будемо шукати будь-яку рибу, яка буде клювати на мормишки. Сьогодні у нас чисто випуск буде на гру. І ловити ми будемо виходити вже на межі січня і грудня. Знаходжусь я на такому ось чудовому кар'єрі. Але сьогодні у нас, так як вже почалась відлига, морози пройшли, то вихід у нас тільки один – шукати рибу біля очерету. Тобто тут так ось воно цікаво йде. Може вам на камеру видно такими ось полосами. Там, де стоїть пишня, там лід сантиметрів 7. Уже в цю сторону лід 4-5 сантиметрів. Тобто він уже навіть місцями і непогано потріскує. Тому ризикувати сьогодні не будемо. Я там уже жерлиці виставив. Той випуск, напевно, вже ви побачили. А цей будемо знімати окремо і будемо, щоб його не перепутувати, шукати саме хижака на мормишку. Щоб була чисто такий от класний випуск про мормишку. Глибина в даному місці лову непогана, до 3 метрів, 2,5-3 метри. Окунь клює непогано, тому я думаю, якісь покльовки ми сьогодні з вами обов'язково побачимо. Бачите, друзі, який окунь клює сьогодні на баласному. Видно, сьогодні риба непогано клює. Фаза хороша, дуже хороша фаза. Ну, таку вгатив нормально мені. Я зразу поняв, що щось непогане. Такий, ну, в принципі, для баласного такий окунь, ну, непоганий окунь. Щоб він тут такий один за одним брав, це взагалі була б роздача. Я тут на таких місцях ніколи не ловив. Я зазвичай десь там на глибині швендів. А це, думаю, сьогодні такий день присвячу саме ловлі біля очерету. Такий непоганий окунь, він склюнув з другої проводки. Ловити я буду на білу вольфрамову мормишку, чимось схожу вона на полумісяць. В якості насадки в мене буде не мотиль, а звичайний гнійний хробак. В принципі, як показують мої останні рибалки, я весь грудень, в принципі, з ним і відходив. Тому не бачу смисла тратити якісь кошти, щоб купувати мотиля. Багато рибаків мені кажуть, що от на безмотилку, там, лісотки і так далі. Друзі, це надо течія, щоб на течії можна було дійсно сидіти і ловити. Стоячі водойми, вони не передбачувані. На одній клює, на іншій може не клювати. Тому безмотилка на цю локацію, скільки я тут ходив, тільки чорний драч або щось з чорної мормишки. Ну, друзі, сьогодні день у нас буде довгим, будемо експериментувати багато.
О, друзі, є. Є. Невеличкі, но є. Походив на білу. О, покльовка є. А далі будемо дивитись. Може, ще чорну поставлю, побачу. О, така гадость. То невеликий окунь. Великий, то клює непогано. Бачите, він як де. Знаходиш його, то він хорошо клює. Якщо косячок знаходиш. А тут, бачите. Ну, є такі тички, видно, невеликий окунь. Зазвичай, як його трохи є, то він з перших двох проводок уже висить. А це щось дригає, може плітка дригає, може і йорш дрига, тут його теж багато. Може і невеликий окунь. Ну, що невеликий окунь придавлює. Бачите, так якось воно. Щось є. Отакі, друзі, невеличкий окунь на живця. І то клюнув більш на паузі. На стайка, можна сказати, клюнув. Тобто, може таке бути, що він вже трохи підзатих, вже до обіду діло йде, воно завжди так. До обіду воно завжди таке, от, воно таке непонятне. Тобто, ну, в принципі, дріб'язок є по всій локації. О, є ще третій, хорошо. Мишки. Вон, друзі, якого я виманив. Оце вже окунь. Гарний окунь, такі ладоні. Тут, в принципі, бачите, вони тут стоять. Це непоганий такий окунь клюнув.
Ох, такі, що брали, ти що. На жаріння можна було б собі нашморгати. Чимало таких окунів. В принципі, клюнув зразу. Як він є, він клює зразу. Ну я так помітив, що треба все-таки знайти, де він є. Тому що такий окунь, ну, ладошечний. Не на кожній точці на цьому кар'єрі клює просто. Тут я трошки його знайшов. Я декілька штук вранці зловив, як ото на жерлиці живця. Таких непоганих теж. Тобто, риба є тут на цій локації. Нарешті я хоч якогось окуня виманив з очерету. Тут такі, ну, глибина хороша під очеретом. Такий живцовий окунь. Якийсь такий вітер холодний піднявся, я не знаю. Таке воно як ото якось затихло трохи. Та риба. Бо перед цим так тихенько, тепло було, сонечко таке виходило, знаєте. А це такий, ну, геть холоднючий вітер подув. Я помітив, що біля очерету краще клює окунь, чим на чистому. Біля очерету хоч якісь ідуть покльовки, а на чистому взагалі буває просадка. О, друзі, хороше, хороше, хороше. Щось непогане взяло, я не знаю, що це таке взяло. Окунь хороший взяв. О, бачите, де він весь стоїть під очеретом. Так ковтнув, така, ну, гарна подача. Зразу видно, що непоганий окунь взяв. З першої проводки, тим більше, взяв. Зараз будемо трошки ходить довбати очерет, і може зараз ще візьмемо якогось крабіка чи блешню, подивимось, може на блешню буде більше клювати, окунь краще. О, є, ну це поменше. А ні, теж непоганий, теж непоганий. Відчепився, друзі. Блін, який був окунь, теж гарний.
І все. Він як є, він клює зразу. От такі побільше. Мелоч, да, буває з кубою. А де такі побільше, він клює зразу. Перших 2-3 проводки немає, йдемо далі. Он, друзі, непоганий, непоганий. О, оце воно, оце воно. Хоча б отакий окунь. Це вже хороший окунь. Для цієї локації, що сьогодні такий окунь клює. Я скільки сюди їжджу, ну таке попадало там ізредка, в основному живець, но може я просто зрозумів, де його ловити в очереті. Ну, подивимось. Бачите, проблема цього кар'єру в тому, що окунь тут не збивається, так як на річці. Тому що на річці течія є, і він там може під якусь там бровку збитися. Тут все-таки стояча вода, і окунь буде, мені здається, розкиданий довго. Тому що такі непогані окуні, бачите, вони самі стоять в основному. Максимум пара. І все. Тут було пару таких тичків, видно дріб'язок. Друзі, непоганий. О, оце воно очеретне. Тоже такий непоганий середній окунь взяв. Ну, по відчуттям, ну цей річковий десь може, ну такий прямо упитана 150 грамовка. Тут дуже така риба, вона пручається чомусь, не знаю, навіть щуку я тяну півкіло, ну таке, як ото кілошку тянеш на річки. На жерлицю. Ось красавиця плотвина взяла, така теж непогана, така упитана ще. Тоже живцова. Чи вже щука тут і пасеться біля цього очерета, чи що йдуть покльовки хоч якісь. Бачите, скільки тут риби стоїть в цьому очереті. Все в рибі. От тільки першого непоганого окуня зловив, все далі почалося. Або невеличкий окунь, або почала брати пліточка. Зараз будемо переходити на іншу лунку. О, теж такі достаточно симпатичні для цього дня. Клюнув. Ну, крупний він на живця трохи, мені здається.
Тоже в самий очерет прийшов. Закинув. І зразу з першого підйому. Два-три підйоми, друзі, як нема, треба йти далі. Місця <laughs> дуже багато. Блін, знову завів мені. Та така мормишка ще непогана. Хороша. Такий живцовий вже клюнув. Ого, оце воно. Такий улупив тут ти що. Бачите, друзі, він як є, він як є. Клює з первої проводки, мормишку аж ковтає просто. Щось побольше взяв. Да, чуть-чуть побольше взяв. Спробуємо зараз в цьому березі. Подивимося. Я думаю, тут буде окунь клювати теж. О, друзі, ще й непоганий. Ще й непоганий такий. Середнячок. Дуже бойкий окунь. Дуже бойкий. І думав, на ладоню взяв, така от, прям як на річці, знаєте. Такий супротив, все. Ну, дуже бойка риба тут, я знаю. Така прям. Не можна ніколи вгадати, що тут клює. Ну, клюнув з першої проводки, якщо він був. Друзі, вроді би непогане щось. Окунь хороший. Ух! Оце кабанчик непоганий вальнув. Ось такий окунь взяв, нічого собі. Забив хробака і клюнув потім на голову. Ну, це вже щось. Тоже, бачите, під очеретом все. Це вже тут поруч хожу, де починав з самого початку. З першої проводки є, якщо є, клює зразу. Це вже поменше. Но теж клює зразу. Якщо є, клює зразу. Ну, я вам скажу чесно, по секрету, що <laughs> хороший окунь, він не клює по-нормальному. А вже як починає оце воно таке смикать, смикать, то вже, ну, більш всього, що це либо плітка, либо цей невеликий окунь клює.
Тут часто колись один дід сидів на живця під цим очеретом, доказав, такі окуня бували влітали, що як коні. І по кіло, казав, ловив, і по 800 грам. Ну, таким окунем тут здивувати мало кого можна. Тут хороші окуня є на цій локації. Но на мормишку мені ще кілограмового тут не вдавалося видобути. Ну, такого максимум грам 300 тут ловив. І все. Тобто, ну, тут по всій локації він є. Щось є. Плоточка клюнула. Почала брати плітка. Я бачу, що зловити не можна. Така живцова клюнула невелика. Окунчик перестав. То він вранці трошки побрав. Там пару таких непоганих попалося. І він просто затих. Я бачу, що в кожній лунці постійно смикає. Ну що, друзі, кльов на мормишку вже підійшов до свого логічного завершення. Зараз я ось хочу лунку вибити, щоб зразу рибу випускати. Тому що я її забирати не буду. Зараз побачимо, що брало. Ну, попадали ось такі непогані окуні, як для цієї локації. Ну, з десяток майже я зловив. Ну, кучка така ось, друзі. Мормишка, очерет. Оце все, що мені вдалося зловити. Ну, тут буде, я думаю, трошки більше, ніж кілограм риби. Ну, і вдалося навіть таку ось зловити плоточку. Тому, друзі, зараз рибу повипускаємо. Вона, в принципі, нормальна, жива, все хорошо, хай пливе. Ну, а я, друзі, зараз буду вже їхати до хати. Пора вже їхати, вже, напевно, скоро 4 буде, темніть почне. Тому ви самі все бачили. Знайшов рибу в очереті, з десятка 2-3 рибини я зловив. В принципі, кльовом задоволений. Задоволений і вдалося навіть трошки все-таки дістати пару непоганих таких ладошечних окунів навіть на цій локації. Тому що на цій локації все-таки, як не крути, риба, ну, така як окунь, важко її шукати. Вона тут є, її тут дійсно дуже багато, але, і бачите, воно і на вечір трохи вже і затихло. Тому, друзі, Напевно, на лід я, може, і вийду не скоро. Ну, а з вас лайк, можете написати коментарі. Ну і чекайте наступні відео, уже що вони там я виставлю, я не знаю. Може буде спінінг, а може буде лід. Побачимо. Тому що може десь яку ніч приморозить, і сюди можна буде спокійно знову заходити. Тому всім до зустрічі.